Як ви вже зрозуміли, сходити в Аврору просто за чимось одним неможливо. Я придбала ось такий плед супермилий, він мені сподобався. Якість доволі така класна. Звичайно, я взяла пряжу, два моточки, сірий і білий. Там був ще зелений колір, червоний і синій, але я не придумала, що я можу з них зробити, тому я взяла лише ці два. Також я зайшла в Єву по дорозі, купила собі вітамінки і помадку. Girly girl. Персик буде нам допомагати оглядати пряжу. <laughs> Привітайся, персик. Ну що ж, я пропоную вже почати огляд. Я знайшла в себе ще ось таку пухнасту пряжу, імітацію хутра, і ось таку, дуже патріотична. Розпочну я з пряжі YarnArt Mink. Це перша пряжа імітації хутра, яку я купила для себе. Купувала білий та чорний моточок. І що ж, хочу показати вам зблизька. Як бачите, моточок маленький, це по-перше, а по-друге, сама ниточка, вона а, дуже тоненька, дуже мало хутра. Як я використовувала цю пряжу білу, я, мабуть, ніяк не використовувала, а ось чорну, з чорної я зробила собі сумочку пухнасту на канві. Вона вийшла доволі таки гарна, немає ніяких просвітів, тобто для того, щоб в'язати, вишивати на канві, то це ще така більш-менш нормальна пряжа. А так, не знаю, я би більше її не купувала, і я навіть не знаю, куди мені ось цю використати пряжу, просто лежить. Наступна пряжа – це Fable Fur. Здається, це також YarnArt. По-перше, вона дуже різна по м'якості. На дотик ось ця набагато м'якіша, ніж, наприклад, ця. Не знаю, чому, з чим це пов'язано взагалі. Сама нитка доволі гарна, майже не сипеться вона, трішки осипається з основного Все добре. З цієї пряжі я в'язала іграшку на замовлення. Мені сподобалося нею працювати, що хочу сказати. Дійсно, дуже класно було. На рахунок того, що я переймалася, що буде дуже погано видно петлі, але ні. Все було добре, працювати з нею було приємно, тож це, мабуть, друге місце <laughs> поки що в моєму списку із цих пряж імітації хутра. І щодо цієї, що я купила сьогодні в Аврорі, ну, якщо чесно, вона мене дуже сильно здивувала, тому що, подивіться, будь ласка, хутра дуже багато на нитці. Це по-перше. По-друге, сама ниточка, вона, я бачу, що буде дуже добре тримати саме це хутро. Отже, я сподіваюся, що мені з неї буде також дуже приємно в'язати, тому що, ну, трішки є, трішки вона сипеться, але, не знаю, подивимося. Сама по собі вона дійсно, ну, чудова. І на дотик вона неймовірно м'яка, приємна, просто нереальна. Взяла ось таких два кольори. Не знаю, щось обов'язково зв'яжу, щоб порівняти, показати вам, яка щільність в'язання. Для цієї пряжі нам рекомендують gachok два два з половиною, а спиці два з половиною три. Це колір тридцять шість, а білий це колір два. Тут сто грам п'ятдесят чотири метри. І склад, ну, як для такої пряжі, то звісно, що це стовідсотковий поліестер. Отже, що хочу сказати. Мені дуже подобається. Зараз буду сідати щось з неї робити і обов'язково покажу вам, розкажу, що до чого, як мені було з нею працювати. До того ж, в Аврорі є ще акрилова пряжа, я її не брала, тому що вона взагалі, я не знаю, що з нею в'язати, вона дуже неприємна, можливо, якийсь килимок, але це точно не для одягу, тому що воно максимально неприємне до тіла. І ще була ось така плюшева пряжа, як ви бачите, ось цей колір мені дуже-дуже сподобався, і там доволі таки багато різних кольорів. Але просто подивіться, як вона сипеться. В мене немає слів, тому я просто її вирішила не купувати, бо вона просто легким дотиком знімаються ось ці ворсинки з основної нитки, і ну, я вирішила не витрачати свої кошти. Вона коштувала шістдесят сім гривень, наскільки я пам'ятаю. Тож, Не знаю, якщо ви хочете спробувати або вам просто сподобався колір, візьміть, але я не раджу. А ще зовсім нещодавно я нарешті дов'язала светрик для персика. Ось такий милий, я вважаю, що він йому дуже підходить. До нього я додала ще квадратики з такими лапками милими. Ці квадратики я зробила сама і схему до них також зробила сама, тож, якщо вам вони сподобались або були б дуже актуальні також для якогось виробу, ви можете завантажити ці квадратики безкоштовно у моєму Telegram-каналі, посилання є в описі до цього відео. Тож переходьте, і якщо ви хочете також подивитися, які схеми є ще, ви можете написати там у пошуку хештег ем ка gachok nitka і знайти усі мої інші описи та майстер-класи. Якщо у вас також будуть якісь запитання, щось буде незрозуміло по будь-якому з моїх майстер-класів, будь ласка, звертайтеся до мене в коментарях тут, або у тому ж Telegram, або в Instagram. Я обов'язково дам вам зворотню відповідь і допоможу, чим зможу. І ще я дуже хотіла би вас попросити, якщо ви в'яжете щось за моїми майстер-класами у Ютубі або ті, що я викладаю собі в Telegram, обов'язково, будь ласка, прошу, відмічайте мене у Instagram, якщо він є, або присилайте фото готових виробів у чат в Telegram. Мені буде дуже приємно подивитися на те, що ви зробили, обговорити з вами і взагалі поговорити про те, чи були зрозумілі ці майстер-класи, тому що для мене це також дуже важливо, щоб я могла, наприклад, якісь свої помилки, якісь нюанси інші виправляти, покращувати, скажімо так. Тому, будь ласка, присилайте, не соромтеся, мені буде дуже цікаво, приємно. І якщо ви відмічаєте мене у Instagram, я обов'язково буду репостити собі. Тим самим ви, звичайно, мені дуже-дуже сильно допоможете зібрати ще більше дівчаток, які е, люблять в'язати, як гачком, так і спицями, просто будь-яку творчість. Тож обов'язково долучайтеся до цього, ви мені дуже сильно допоможете. Ну що ж, я готова вам показувати, що я зв'язала. Це ось такий ведмедик. На жаль, в мене не було можливості вам показати весь процес, як я в'яжу, тому що в мене розрядився телефон, але Дуже коротко хочу розказати на рахунок цієї пряжі. Використовувала я лише білу, сіру залишила поки що. По-перше, це точно не для новачків. Якщо, наприклад, з цієї ще можна спробувати в'язати новачку, то з цієї буде дуже-дуже важко. Тому що петель взагалі не видно. Я в'язала так на доторк, шукала петлі, і то я впевнена, що я робила дуже багато помилок. Але є великий плюс, можна робити помилки і швиденько їх виправляти, <laughs> тому що цього взагалі не буде помітно. Ну, як бачите, цей ведмедик більш-менш ще такий рівний вийшов. А по-друге, gachok. Нам написали тут, що підходить gachok два-два з половиною міліметри. Як? Я рекомендую обирати gachok чотири з половиною або п'ять міліметрів. Якщо хочете, навіть можна п'ять з половиною, але вже будуть великі дірочки при в'язанні, тож краще оптимальний такий це п'ять міліметрів. два, два з половиною, чесно, я не знаю, для кого вони це написали. Як можна тим тонким гачком пров'язати ось таку товсту пряжу? Не знаю, це, мені здається, нереально. Тож, ось такий короткий огляд був. Якщо чесно, поки що мені ця пряжа найбільше подобається із тих, що я вам показувала для порівняння. Це Mink і Fable Fur YarnArt. Я розумію, що це, скоріше за все, якась китайська пряжа, але вона доволі таки непоганої якості, тож можна і придбати. Тим більше за таку ціну сімдесят сім гривень, це взагалі шикарно. Якщо у вас залишилися якісь запитання, то обов'язково поставте їх у коментарях. І також не забувайте про лайки та підписку. Я біжу знімати далі наступні майстер-класи. Це буде майстер-клас рукавичок. Обов'язково підпишіться, щоб все це не загубити. Дякую за перегляд, бажаю вам легкого в'язання та багато-багато натхнення. Па-па!